Виконано замовлення для наших нових клієнтів. Порозмовляємо в цьому відео саме про це. Що хочу сказати, бюджет в клієнта був двадцять тисяч євро, плюс-мінус, він хотів тільки Grand Sport. Не розраховував на таку ціну, не розраховував він на таку комплектацію і на такий пробіг. Можна сказати, що ми його здивували. Чому? Тому що ціна в кінці виявилась під ключ вісімнадцять тисяч п'ятсот євро замість двадцяти. І далі по автомобілю розповідаю. Це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, оригінальний, з двохлітровим дизельним двигуном на восьмиступеневій автоматичній коробочці передач. Оригінальний пробіг сто одинадцять тисяч, автомобіль також без жодного підфарбування по кузову. Були дрібні царапинки на передньому та задньому брам-, бампері. Жодних металевих деталей, нічого ніде не робилось, не фарбувалось, все в оригіналі. От, це є білий перламутр, досить дорогий колір, трьохшаровий. Можна сказати, для наших майстрів по фарбуванню є досить проблемним. Але комплектація, пробіг, ну просто бомбезна. Завтра цей автомобіль приїжджають забирати для нашого клієнта, оскільки він сам проживає і знаходиться за кордоном, мав плани повертатись в Україну, але, на жаль, не все так швидко йде в кращу сторону тут. Тому будуть забирати рідні. Можливо, колись повернеться або відправимо йому його за кордон. Дивимось. Значить, як завжди, тільки IntelliLux матричні фари. Бачимо також важливим елементом, крім того, що це є Grand Sport, що це є комплектація ексклюзив. Ви вже, мабуть, звернули увагу по передньому бампері, по порогах і задньому бампері також, що це йде O P C Line, і він у нас не тільки зовнішній, а також внутрішній. Так, про фари я сказав. Парктроніки триста шістдесят з функцією автопаркування, камера попереду, камера в вітровому склі. В автомобілі присутні всі можливі асистенти. От. Крім адаптивного круїз-контроля. Його немає. Чому? Дивимось на решітку. Тут не залито, бачимо, такі от полоски йдуть. Значить, адаптивного немає. А так, автомобіль дуже класний. Дивимось, вісімнадцять легкосплавні диски. Зимову гуму вже купили тут, доставили клієнту. В дзеркалах сліпі зони. На всіх дверях вільний вхід. Автомобіль має хром, має заводське тонування, досить так притемнене. Зараз включу вам світло задніх ліхтарів. Хто, можливо, дивиться такі автомобілі вперше, вам буде цікаво побачити, як вони виглядають. Так що так, є такий спойлерок ще позаду. Отак от автомобіль виглядає, як на мене, дуже ефектно в свою ціну.
Камера позаду, камери в дзеркалах. От таким натисненням на низ значка відмикається. Два літніх коврика, там акустична система Bose іде, автомобіль розмитнений, сертифікований, ремкомплект. В принципі, все дуже класно. Заглянемо під капот цього сто сімдесятисильного двигуна. Покажу вам, як воно все тут виглядає. Дивимось, сколів майже немає. Тут скол, тут маленький скол. От, якщо їх штучок п'ять-сім буде, це максимально. Так от це виглядає. Автомобіль зробили хімчистку, полірування. На прохання клієнта повністю все обслужили. Масла, фільтра, в двигуні, в коробці передач. Все-все-все, що можна зробити. Це може будь-хто зробити, але, як завжди, питання ціни. У нас є свої знижки, оскільки до автомобілів ми займалися запчастинами. Знаємо, в кого купувати, де купувати, де обслуговувати автомобілі, щоб це було максимально дешево і максимально якісно. Дивимось по салону. Це суперовий коричневий салон, шкіряний, натуральна шкіра в поєднанні з білим перламутром. Якщо ви завтра такі замовите, не гарантую, що ми такі знайдемо і в такі гроші навіть близько. Це було, як завжди, у нас в дев'яноста випадках співпадіння. Вішачок оригінальний. Нічого не пошкоджено, все виглядає як нове. Підігрів задніх сидінь, чорна стеля. Ну просто автомобіль дуже-дуже круто виглядає. Через своє поєднання і O P C Line, і матеріалів, і кольорів. От, і тут такий гачок. Всі вікна, все в оригіналі. Bose акустика. Сидіння топові. Під коліна підтримочка. Дивимось сюди. Автомобіль придбали Франції. На лізинговому аукціоні купуємо тільки там. Чому? Тому що купуємо від перших власників і купуємо зрозумілим для нас станом, пробігом і, саме важливо, ціною. Чому? Тому що коли їх викуповують і продають тут, тут в Україні чи в Європі, ціна збільшується в Україні ще не так страшно, як збільшується в Європі. Комплектація ексклюзив, яка ввечері підсвічується. В Європі, якщо такий автомобіль куплять, на майданчику добавлять відразу дві-три тисячі євро, а потім наші люди дивляться Mobile де є, автоскаути і дивуються, чому там ціни дорожчі, чи в нас. Там теж люди займаються бізнесом, платять податки, платять зарплати, платять оренди.
І все буде там дуже дорого. Один шанс купити нормально – це тільки лізингові аукціони. Більше це все викидання коштів на вітер. Електропакет, Bose, Exclusive, максимальні H R сидіння з масажами, пам'ять, всі електроналаштування, надувається бокова підтримка, V I N номер, дивимось, вісімнадцять диски так і є, їх ніхто не замінював. Накладки на педалі, <clears throat> спортивне кермо. Заглядаємо всередину, бачимо сто одинадцять оригінального пробігу. Автоматичне світло фар, датчик дощу, зрозуміло. Адаптивне світло фар, яке саме вирізає, затемнює, все робить за вас, підігрів керма. Повірте, якщо в машині є ця опція, будете користуватись зимою постійно. Зараз тримаю телефон, замерз в руки, треба буде відігріти. Так, дивимось, всі кнопки клімата заповнені. Крім підігріву задніх сидінь, звісно, є підігрів передніх сидінь, вентиляція сидінь. От дивимось, тут є всі кнопки, крім передніх, це адаптивна підвіска, коли йде адаптивні амортизатори більш дорогі. Автопарковка. Зараз от вімкнемо. Так, от вибираємо, як автомобіль має паркуватися, з якої сторони, чи перпендикулярно, чи паралельно. Асистент тримання смуги, асистент запобігання зіткненню. Все є, крім адаптивного круїз-контроля. Скажу з власного досвіду, чим більше є опцій, тим краще, тим дорожчий автомобіль. Але насправді <clears throat> в місті, якщо взяти, сама важлива така, зараз виключу, по автопаркуванню сама важлива опція. Я вам розповідаю, де, коли, як. Так, це буде, значить, запобігання зіткнення, я вам показав. Запобігання зіткненню, виявлення пішоходів, все гальмує, попередження про зміну смуги руху. В дзеркалах запалюється, коли ви перелаштовуєтесь. Вам <clears throat> дзеркала врятують від того, щоб не змінити в той момент, коли автомобіль десь знаходиться з якоїсь лівої чи правої сторони і так далі. Ну от. Далі, що там ще хотів вам показати. Android Auto, Apple CarPlay, це зрозуміло, воно тут йде стандартно. Так, камера триста шістдесят, задня, передня, все працює ідеально. От, ціна вісімнадцять тисяч п'ятсот євро за такий автомобіль. Я думаю, що це дуже суперова ціна. Кому такі варіанти цікавлять. Все, все в такому кольорі. Ну, звертайтесь, якщо зможемо знайти, звісно, викупимо. Звісно, в нас буде найдешевша ціна на ринку України і Європи. Чому? Скажу, апетити. Людські апетити, можливості, тому що, щоб купувати автомобілі з аукціонів, потрібно мати свої фірми в Європі, свої бухгалтера, свої майданчики і так далі.
І дев'яносто дев'ять всіх, хто вас каже, що ми купуємо, возимо, вони користуються такими фірмами, як нас. Їх є в Європі небагато. Якщо користуватись німецькими, то німці не будуть вам за два-три відсотка щось працювати навіть, консультувати, робити, приганяти, обслуговувати, розмитнювати. А ми це вам все зробимо під ключ, по мінімальних цінах брокерів, по мінімальних цінах доставки і мінімальних цінах за надання послуг. Так що звертайтесь і будете мати такі крутезні автомобілі, не биті, не фарбовані. Все, що захочете, і за будь-які ціни. Всім гарного дня, вечора.